Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, легкі кофти, жіночі, трикотажні. Подивимося по максимуму. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печенюшки. Всім приємного перегляду. Вау, дивимося. Класний світер. Еспіріт, десь розмір L. Гарний колір. Жовтий верх, низ. Так, от. Легеньке, саме головне, що воно легеньке, стан гарний. Кофта, ще пімки. Жіноча. Ще жіноча. Так, беремо все підряд. Розбираємо, дивимося мішок. Brave Soul, Лондон. чотирнадцятий англійський розмір. Так, десь розмір ікс ель орієнтовно. Так, кофта на пуговицях. Ще. ей бі сі. Стильна. ейч енд ем. Так. Десь розмір ел ікс ель. Сірий. Кількість велика в мішку. Значить, кофти — це універсальна річ, їх можна одіти під верхній одяг, просто як верхній одяг, можна використати як рубашку, кофту, лонгслів. Воно йде універсально, можна як і на роботу одягати, так і на побачення, так і до худоби. Тобто легеньке, тепленьке, гріє, універсальне. Тому беріть, заказуйте. Ціна супер вийде, тому що воно тонке, легке, ну, можна нормально заробити. Подивимося, відкриємо, отримаємо насолоду.
Олень. Forever. Грей. Ще. Як і на повсякдень можна одягати. Ну, тобто, універсальна річ. Розміри різні. Моделі, як ви бачимо, різні. Стан гарний. У загальному є що вибрати. Так. Манго. Так, накидка. Ще. Гарне. Ось така кофта. Стильна. Розмір ікс ель. Divideo. Також розмір ел ікс ель. Ще. Зручна, з карманами боковими. Ще. Легенька кофточка.
Трохи, бачите, з браком одна попалася. Ну, нічого страшного, зато скільки було багато гарних. Базова фірма Mango. В пуговицях. Так, ще. Кофта. С. Олівер. Легенька. Ще. Світшот С. Олівер. Марко Поло. Зара. Зараська класна. Так, ще. Бачимо, взагалі супер класні. Залікові. Розібрали, може, десь, ну, відсотків двадцять. Розбираємося, дивимося.
H and M. Керант. Ну, в принципі, розібрали десь відсотків двадцять. Вон далі там мішок пішов. Що попадається, вам зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.